Знімаємо ще один мішечок для вас. Почнемо з такого класнючого наборчику. Він іде піжамка Спанч Боб, такий набір, дві кофтинки йдуть, одні штани і боксерчики йдуть 5 одиничок в наборі. Такий набірчик 13-14 років. Годиночки. 7-8 років такі капронові колготочки для дівчинки. Такі штанятка 3 рочки на дівчинку. Так, на 10 рочків такі. 12-18 місяців набір. Тут кофтинки різні. 3 одинички. Далі такі дві, два, тут ще три. Три лонга таких класних з Мікі Маусом, яскраві, вони на 8 рочків. Набірчик такий яскравий, такий класний. Так, що там у нас? Рівненько, да? Светрик на 4 рочки. Такий у нас іде светрик на 9, класний такий він, м'ягенький дуже. Шкарпеточки набірчик 7 одиниць в наборі, 27-30 набір. Піжамочка 8 років. Бодіки, довгий рукавчик 2-3 місяці. Такий світшотик на хлопчика на 10 рочків. Так, це у нас светрик на 4 рочки. Пальтішка на дівчинку таке красиве, 8 років. Дуже красиве таке. Є, карманчики є. Таке гарненьке. Так, далі. Далі у нас бебічок ще у нас 92, 18-24 місяці. Така кофтиночка з люрексу на дівчинку. Так, що ще? Тапулечки такі 35 по 36 розмір. Далі, що ще? Такі штанятка у нас 5-6 років, шкарпеточки. Розмір 5 одиниць наборі, 37-39, галстучок, 29-30 патруль, такі домашні тапулечки. Колготочки капрони, 3 одинички, 5-6 років. Такі водолазочки на дівчинку класні, такі 3 одинички на 13 років. Набір такий рубчик. Так, худі тепленькі 7 років. Такий набір класнючий 7 років худі і світшот на флісіку воно. Йде. Так, рівнесенько кладемо. Ось такий набір дуже класний на бебік. Бебік у нас 9-12 місяців. Тут вообще класна лонг іде кофточка, штанішки тепленькі і така ось кофтинка теж вона йде на флісі, на змійці. Худі такий з капюшончиком набірчик, дуже класний він такий для бебіка. Так, штанятка 3-4 рочки, шкарпеточки 6-9 місяців, така шапулька 3-4 рочки, светрик 24-36 місяців. Так, ще такий у нас один, 9 років. Штанішки на дівчинку набір, такі джегінси. На 4 рочки, 2 одинички, так, набори йдуть. Такі тепленькі колготочки, вони йдуть на 5-6 років набірчик. 18-24 місяці, така сукня. Так, ще такий світшотик 7 рочків. Він тепленький. На дівчинку таку, штанішки такі, вони прикольні, вельвет. Внизу так зроблено, класно. Далі, ось такі, 12-18 місяців, такий набір на дівчинку, дуже гарні такі штанішки. Внизу така резиночка, бачите, три одинички в наборі. Шапулечка. Такі штанятка ще, трусики на 2 рочки, такі штанятка на дівчинку. Худі, 5 років, тепленькі. Набір 8-12 років, шапочка, шарфик, такий спайдермен. 11-12 років, така водолазочка, чи плаття, чи сукня, скоріше за все, що водолазочка. Набір трусиків 9-10 років, 7 одиниць. Тут просто такими трусичками. Бебік, шапулечки, така тепленька шапочка 12-18 місяців.
Штани на хлопчика такі 12 на 12 років, вони тепленькі, на утеплені. Далі шортики на дівчинку. Такий софштел тепленький на підлітка. Ось така сумочка попалась, дуже класна, така вона прикольна. Така бараха, така класна сумочка така. Далі бейбічок, такі наборчики, бодики на довгий рукавчик. Кофточка така на хлопчика. Лонгик. Далі джинсики. Так, вік у нас який тут? На 11 років такі. Далі ще шапочки, ще така шапочка, 3-4 рочки. Набір цих утеплених лосинок 8 років. Такий утеплений светрик, він дуже теплий, на пуговках він йде. Далі набірчик. Так, колготочки, колготочки, що в нас тут? 3-4 рочки набірчик. Ще така шапулечка Маріо. Піжамка дуже класна, кажу, дуже вона мені подобається. Такі штанятка голубенькі, дуже така блискуча тут кофтиночка і така пов'язочка на очі. Так, вік у нас 4 рочки така піжамка. Так, спідничка на дівчинку. Чорні такі штаніжечки. Шкарпеточки 18-24 місяці. Такий халатик домашній. 11 років. Ще шапулечки. Бодічок ще 2-3 місяці такі. Два бодічки. Дуже гарні. Тут рубчик, тут звичайно, такі кольори красиві дуже. 24 місяці така рубашечка на хлопчика. Годинничок такий патруль класний. Так, щось тут 13 років, скоріше штанішки йдуть. Ще шапулечка. Набір такий на хлопчика, маєчки з трусиками. Трусики, дивлюся, боксерчики. Набір на десь 9-10 років. Така водолазочка на дівчинку. Так, набір лосинок такий на дівчинку 3 одинички. Такий на 3-4 рочки. Такий костюмчик 2 на 18-24 місяці. Флісовий він, штанятка. Да, штанішки, кофточка, кофтинка без капюшончика. Ще шкарпеточки, ще набір бодіків 18-24 місяці. Так, такий набір штанішок для дівчинки 11 років. Прикольний такий, бачите, таке, воно як в рубчик. І вони, я не знаю, донизу, напевно, що такі широкі будуть. Так. Маєчки набір на дівчинку 3-4 рочки. Такий лонгик яскравий на дівчинку. Яскравий у мене тут яскравий, так він темненький. Так, штанішки ще 3-4 рочки. Такий набір 4 рочки ще один. Шапулечки бейбік. Такі штанішки 3-4 рочки. Так, ось такі ще одні шкарпеточки. Далі така курточка. На дівчинку на 7 рочків. Ну, тут світловідбиваючий ефект такий. Така вона гарна. Так, тут щось у нас іде таке сукня, скоріш за все, на дівчинку, таке як водолазочка, тут горлишко. Далі у нас ще шкарпеточки. Набір такий, це наскільки тут 24-26 розмір. Ще один такий набірчик 9-10 років, маєчка і ці трусички. І така курточка. Вона йде на 14 років, дуже тепленька, на підлітка. Ось такий мішечок замовляйте.